За мною.
Творчість – поняття егоїстичне! І навіть егоцентричне в своїй глибокій суті. Коли я робила сценарій, мені здавалося, що його від початку і до кінця можна записати в Біблію або виробити зубилом на мармурі. Коли я скінчила писати, він мені видався трохи нудним. А через тиждень я вже ненавиділа його як свою майбутню смерть. Я виносила його в собі як, як кобилу лоша. Спочатку вона певна, що і син буде шляхетним скакуном і весь вік ходитиме в шовковій попоні. Коли лоша родитиметься, їй буде просто не до думок, а потім вона його забуде. Так, є інакші автори, але я вважаю себе не за пересічного автора. Тепер дивіться, що ви зробили з моїм лошам. Ви вкрили його попоною на дві тисячі вісімсот метрів. Ви нагодували його шоколадним вівсом. Ви вифарбували його в червоний колір і он небо! Ви одірвали йому голову і хочете приростити її в іншому місці. Ми так розмовляли з годину. Ми б встигли би посваритися та знали, що картину треба кінчати, і стримували себе. Я й досі ціную витриманість високого режисера і його шляхетне поводження. Коли режисер ставить сценарій, він мусить твердо засвоїти основну авторську думку, тему, проблему. Це не стосується до сценаріїв, де немає таких інгредієнтів. Засвоївши і погодившись, режисер починає думати. Треба йому дати часу на думання, бо коли його погнати, він ставитиме не думавши. Значить, картина вийде без думок. Думання може відбуватися в різній формі. Не обов'язково, щоб режисер приходив на фабрику щодня і, сідаючи з восьмої до четвертої до столу, думав. Він може піти до знайомої дівчини, випити з нею пляшку доброго вина і цілувати її як свою. Але весь час, свідомо і несвідомо, йому в голові стоятиме ідея сценарію. Коли він повертатиметься додому, йому дорогою трапиться цікава рухлива тінь від ліхтаря, похитуваного вітром. Режисер вийме книжку і запише дещо, що не матиме зв'язку ні з ліхтарем, ні з вітром, ні з дівчиною. Просто, просто ми ще мало знаємо закони нашого думання.
Ідея сценарію мусить стояти перед очима. Режисер проглядає всі кадри. Деякі він викидає, вони затьмарюють або шкодять ідеї. Деякі він переставляє на інше місце. Там вони з кращими сусідами краще йому служать. Деякі він вигадує, вони звучать в унісон з іншими, зміцнюють його ідею. Вона вже стала його, ця ідея сценарію. Тоді режисер береться до провідників ідеї, до героїв. Він мусить їх знати так, як батько не знає дитини. Пам'ятає, що вони так себе тримають у сценарії тому, що перед сценарним життям вони жили так і так, а після сценарного життя житимуть так, так і так, помруть за такої причини і в певнім оточенні. Хм. Я бачу, режисер починає ставитися до мене прихильно. Я ловлю момент і вирізаю з картини цілу сцену на декілька метрів. Режисер злякано на мене зиркає, але я не чую заперечень.